Вітаю вас, мешканці міста та району. В студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 8 серпня. Розпочалася 166-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. За інформацією оперативного командування «Південь», незважаючи на штормову погоду, в Чорному морі продовжують маневрувати близько десятка бойових кораблів ворожого флоту. Серед них наготові 4 носії ракет типу «Калібр» та один десантний корабель. Загроза ракетних ударів залишається високою. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не нехтуйте власною безпекою, не наражайте себе на невиправданий ризик. Близько 10-ї години ранку сьогодні у небі над Одещиною силами та засобами протиповітряної оборони знищено крилату ракету морського базування типу «Калібр», випущену з підводного човна у Чорному морі. Сьогодні о 3 ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в Білгород-Дністровському районі Одеської області за межами села Пшеничне палає господарча споруда. По прибуттю першого підрозділу на місце виклику рятувальниками було встановлено, що окремими осередками горить дах споруди, пристосованої для зберігання зерна, та поруч розташовані близько 2000 тюків сіна вагою понад 10 тонн. Пожежу було локалізовано та ліквідовано на загальній площі 500 квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі було врятовано від вогню 30 тонн зерна цьогорічного врожаю. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі, збитки та деталі наразі встановлюються. Всього було залучено одна одиниця техніки та 7 вогнеборців від ДСНС, одна одиниця техніки та 2 чоловіка від місцевої пожежної команди. Дякуємо нашим рятувальникам за їх роботу. Увага! Білгород-Дністровським районним відділом поліції в Одеській області встановлюється місце знаходження мешканки міста Білгорода-Дністровського Шишкіної Марії, 1992 року народження, яка 7 серпня ввечері пішла з дому і до теперішнього часу не повернулася. Прикмети. На вигляд 25-30 років, зріст приблизно 155-160 см, щільної статури, волосся світло-русняве, очі карі. Особливі прикмети: жінка страждає психічними розладами, також має родиму пляму під лівим оком, носить окуляри для зору. Була одягнена у шорти, футболку, літні капці. Шановні громадяни, якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, просимо повідомити до територіального підрозділу поліції за номерами 048 49 283 61, 07 309 108 77 або на спецлінію 102. Міський голова Віталій Граждан разом із заступником Андрієм Криштоповим продовжують проводити прямі ефіри, в яких інформують мешканців міста про найважливіші події та відповідають на запитання. Впродовж доби надзвичайних подій на території міста зафіксовано не було. За інформацією військових та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Комунальні служби працюють безперебійно. 17 немовлят з'явилися на світ у пологовому відділенні Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні минулого тижня. З них 11 дівчаток та 6 хлопчиків. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! Це були основні новини станом на 8 серпня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!